Які твої основні цінності?
Перша основна цінність – це відносини. І я пишаюся відносинами зі своєю сестричкою, зі своїми батьками і зі своєю подругою, і в цілому тим оточенням, яке в мене є. І це найбільша для мене цінність. Я безмежно вдячна їм за підтримку і готова також підтримувати їх. Друга цінність – це е, саморозвиток. І це є основою моєї, я не знаю, лічності, я не знаю, як це буде українською мовою, особистості. Бо я дуже люблю розвиватися, мені дуже подобається щось нове вивчати. І з дитинства я була такою заучкою, я постійно читала книжки, я почала читати в три роки. І, е, напевно, ще в школі я мало комунікувала, мало спілкувалася, а основний час проводила з книжками. Тому мені це дуже досі подобається робити. І я люблю все структуровувати, оптимізовувати і люблю делегувати. Не, не люблю витрачати час на те, що не потрібно робити, і вимагаю це від команди, від свого оточення в тому числі. І можу дати приклад, прямо сьогодні був. Це коли, коли мені шлють, наприклад, якесь повідомлення, яке є частиною іншого повідомлення, я такі речі не приймаю. Я одразу кажу, прийшли мені, будь ласка, все повідомлення. Якщо ти виправив там маленький кусочок спочатку, одне речення, то я повинна бачити все одразу. Я не буду скролити, я не буду на це дивитися постійно, переглядати туди-сюди. Мені потрібно, щоб мені в одному меседжі, в одному повідомленні була вся інформація. І інколи мене називають, що я, як це було, делегування на грані е, сумасшествия. Я насправді вимагаю оптимізацію у всьому. Якщо ви мене щось, мені щось шлете, то це повинно бути все і одразу.